Друзі, всім привіт! Приїхала Model Y. Америка. 21 чистий рік, 42 пробігу. Дивимося, що по пошкодженням. Попередку у нас все чисто. Ну, в основному пошкодження в задній частині. Тобто у нас іде на заміну ляда. І ось тут трошки підігнутий фартух, але, ну, я думаю, що тут можна рихтувати, а це треба поміняти. Ну, ремонту не скажу, що дуже багато. По суті, так і шукали для клієнта такий автомобіль, щоб було мінімум ремонту. Я думаю, що якщо приготуватися, тут за тиждень все можна зробити. У нас ціна з аукціону вийшла 13 800 і 19 тисяч в Україні з розмитненням, готова до вживання. Якщо щось подібне шукаєте для себе, можете сміливо звертатися до нас у лічку. Безпека вся ціла в автомобілі. На жаль, не можу відкрити, тому що розрядився акумулятор і зараз немає чим прикурити. Ну, по суті, хороший пробіг. Це повний привід, Dual Motor. Вони бувають також з моноприводом. Отак, гарна машина в гарному стані. Дуже такий збережений чистий салон. Ну, треба привести до порядку.